У Резерв+ запустили бета-тестування оплати штрафів. І так, анонс для військовозобов'язаних, які перебувають у розшуку, для дистанційного усунення порушень правил військового обліку та зняття розшуку. Але є деякі але. І так, давайте розберемо цей анонс. Почався бета-тест сплати штрафів онлайн у застосунку Резерв+. У застосунку Резерв+ запустили таке бета-тестування, що можливо оплатити штрафи. Про це повідомила заступниця міністра оборони з цифровізації, це Катерина Чорногоренко. І так, що вона каже? Всі, хто встигає зробити це вчасно, оплачує тільки половину штрафу, тобто вісім п'ятсот. Без черг, без візиту до Т Ц К, ось така цікава промакція. Це стосується лише тих, хто не уточнив свої дані до шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого, бо така і має бути цифрова сервісна держава, все для людей. Проте наявна судова практика щодо скасування таких порушень правил військового обліку, як неоновлення даних, але зараз ми не про це. Долучитись до такого тестування треба заповнити форму за посиланням у коментарі, е, залишимо це посилання. Що у нас відображається за цим посиланням? Протестуйте сплату штрафів онлайн у Резерв+. Запускаємо нову послугу в застосунку, долучайтесь до тестування та сплачуйте штраф. Першими зі знижкою онлайн. Діє лише для тих, хто не уточнив свої військово-облікові дані. Як це працює? По-перше, ви визнаєте правопорушення. По-друге, отримаєте рішення по справі в застосунку. Третє, сплачуєте штраф онлайн у розмірі вісім п'ятсот гривень, тобто п'ятдесят відсотків знижки від повної суми. Четверте, Т Ц К звертається до Національної поліції, щоб зняти вас з розшуку. П'яте, сповіщення про це оновлюєте документ і червоної стрічки у вас вже в застосунку немає, чистий резерв. Які ризики такого усунення порушень? Питання. У вас може бути ще одне порушення до неоновлення даних, як, наприклад, неприбуття за повісткою і все, крапка. Система вам видаляє порушення за неоновлення, але залишає червону стрічку за порушення щодо нез'явлення за повістку. Така сама е, історія стосується також обмежено придатних і не тільки. Якщо ви не прибули по повістці або маєте іншу причину розшуку, запис на тестування оголосять окремо. Тому долучайтеся чи не долучайтеся, поділіться думками у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, вподобайка. Якщо вам цікавий контент, підпишіться на канал, зробіть репост. Всім дякую за увагу.